Вітаю з новим днем та з новим ранком, з таким чудовим сяючим світанком. Хай щастям він наповнює твій день, пташки співають тисячі пісень. Хай радість проникає в твої мрії, дарує світло, щастя та надію. Доброго ранку – магічні слова. Вони здатні подарувати заряд позитиву, бадьорості і дадуть зрозуміти, що людина вам не байдужа. Добрий ранок, каже сонце, прокидайтесь, посміхніться, в щастя й радость одягніться. Чаю заваріть чи кави, курс візьміть на добрі справи. Хай вдається вам усе, радість новий день несе. Гарний день починається з гарних думок і добрих справ. Нехай у вас буде саме так. Хай все буде добре, і ранок, і настрій, і здоров'я. Ти просто скажи собі, що все буде добре, і як-небудь переконливіше, щоб добре зрозуміла, що воно буде. Доброго ранку, смачного сніданку, духмяної кави, день буде цікавий. Не лінуйся, прокидайся, всім, хто поруч, посміхайся і вперед, назустріч справам. Хай буде день цей дуже вдалим. З великим натхненням тебе я вітаю, доброго ранку щиро бажаю. Хай смутку не буде в твоєму житті, а поруч з тобою добро буде йти. Оточують друзі, нехай тебе вірні, надійне завжди підставляють плече. Здоров'я бажаю всім близьким твоїм рідним, а щастя рікою хай завжди тече. Нехай утро буде ясним, а настрій прекрасним.